Привіт, товариство! Як ви могли зрозуміти, сьогодні розповім про триквел Вартових Галактики.
I get the same old dreams, same time every night. Fall to the ground and I wake up.
Ця частина не відрізняється від попередніх фільмів. Всі складові, які робили перші дві картини класними, тут присутні і помножені на два. Що мені подобається у фільмах про цю команду, це те, що смішні моменти завжди веселять, а сумні пробивають на сльозу. Саме через цей контраст перші дві картини особисто для мене є чудовим прикладом того, як потрібно робити хороші драматичні історії. В третьому фільмі це вийшло на новий рівень. Драматична складова фільму є надзвичайно потужною, і складається цікавий дисонанс, коли ти буквально ревеш від того, що тільки що показали на екрані, і одразу ж Дрекс видає якийсь на перший погляд тупий гег, але ти смієшся, бо це бляха в тему. До речі, Дрекс в цьому фільмі, на мій погляд, трохи зупинив свою деградацію. Бо якщо глянути залпом дві частини Вартових і Війну нескінченості, то трохи помітно, як сходячого тезауруса, який не розуміє метафор, чи то навмисне чи ні, але робили просто дурника. Цей фільм, як на мене, показав Дрекса з нового боку. Він все ще не розуміє метафор, все ще накидує тупі жарти, сам того не розуміючи. Але його історія, яка почалася в першій частині, і драма того, що він в першу чергу батько, якому не дали виховати доньку, досягла свого піку і логічного завершення. Цій лінії у фільмі присвятили всього-навсього дві фрази, але з якоїсь незрозумілої мені причини це працює. І в цьому є велика заслуга сценарію і режисури. Та як виставлені кадри і музика, яка грає на фоні, дуже сильно працюють на атмосферу. Але якими б класними не були інші члени команди, це кіно про ракету. Саме наш дуболобий полоскун і є головним героєм фільму. Він не просив себе збирати і не просив, щоб його різали, потім зшивали і знов різали, доки він не став якоюсь шапкою. Саме цю фразу, на яку більшість не звернули уваги в першому фільмі, і взяли за основу цього. Історію Зоряного лицаря після подій другого фільму, здавалось би, нікуди рухати, і цей персонаж вичерпав себе. Але ні, його історія ніби тимчасово кладеться на паузу, але вона обов'язково продовжиться. Вищий еволюціонер як лиходій фільму дійсно справляє враження. Це не той тип поганого хлопця у фільмі, якому ви зможете і захочете співпереживати. Цей чувак – це просто зло, яке ви захочете, щоб пошвидше зникло, і його дії обернулися проти нього.
Моя священна місія — створити ідеальне суспільство.
Він не прагнув ідеального. Він просто ненавидів усе навколо.
Прибічники головного гада мають характери і власну думку, яка деколи навіть відрізняється від його ідей та планів. А таке, погодьтесь, рідко буває. Ну, майже ніколи.
Не можу сказати, чи вийшов він кращим за Таноса, бо останній робив трохи масштабніші речі, хоча тут як з якого боку подивитись, а от порівнюючи з Кангом, еволюціонер, на мою думку, вийшов більш зрозумілий глядачу. Та й взагалі пішло воно все. Зробіть його варіантом Канга і рекасніть Мейджорса. Як на мене, це досить хороший розвиток подій. Бо актор Чаквуді Івуджі показав хорошу гру, і, думаю, з відбивками різних варіацій самого себе мав би впоратись. Адам Ворлок абсолютно не потрібен цій картині. З того, що нам показали, це просто дитина, яка живе перший день і не розуміє, що має робити. В принципі, така історія має право на життя, тим більше він тут далеко не головний персонаж. Тож, як представлення героя глядачу норм, а як далі обійдуться з цим персонажем, вже питання до Кевіна Файгі. Чи придумають, що за камінь в нього в чолі, і чи взагалі якось реалізують потенціал цього героя, хоча він не завжди таким є, якщо ви розумієте, про що я. Як би там не було, це вже буде зовсім інша історія, на яку особисто мені байдуже. Третя частина «Вартових», на мою думку, кладе крапку не лише в історії цієї команди, а й в усьому ка ве ем. Гляньте самі, після останніх месників гарно дивиться третя частина «Вартових». І все, більше нічого не треба. Обидва фільми кладуть крапки і залишають відкритий фінал, аби глядачі змогли додумати, що ж буде далі. Не знаю кому як, але особисто для мене цей фільм став останнім проектом від MARVEL, на який я чекав, і неймовірним завершенням історії команди «Вартових» довжиною в дев'ять років. Дякую Джеймсу Ганну, що він не навалив величезної купи перед тим, як піти в іншу студію, а з любов'ю віднісся до персонажів і фанатів своїх фільмів. Неймовірна робота, яка заслуговує найвищої оцінки. Мінусів як таких я не помітив, мені просто було цікаво при перегляді і я сильно кайфанув. Ну і зовсім трохи спойлерів. Тож, хто їх боїться, з тим прощаюсь. На жаль, чи можливо на щастя, ніхто з команди «Вартових» не загинув, хоч із трейлерів чи навіть з самого фільму здавалось би, що фінал буде дуже трагічним. Як би там не було, в кінці фільму ми почули від Грута «Я люблю вас, друзі». І це вперше, коли цей персонаж сказав щось окрім «Я є Грут». Справа в тому, що він і справді сказав
Я Грут.
Але ми з вами, як глядачі, були з персонажем досить довго, аби тепер розуміти його, і нам дали змогу стати частиною команди. Це дуже крута задумка і шикарно реалізована. До речі, сам Джеймс Ганн підтвердив цю теорію. Отож, як я й казав, команда просто розійшлась. Для Дейва Батіста, який зіграв Дрекса, Карен Гілан, яка виконала роль Небули, і Пом Клементьєв, яка втілила персонажа Богомолицю, цей фільм став останнім у кіновсесвіті MARVEL. Можливо, ми їх ще побачимо у якості камео в якомусь з майбутніх проєктів, але повноцінно ці персонажі завершили свій шлях. Маю надію, що Джеймс Ганн забере їх у оновлений всесвіт ді сі, і, можливо, Карен Гілан втілить отруйного плюща. Погодьтесь, було б круто. Гамору прийняли як свою варварці, а Квіл полетів на землю до свого діда.
І його персонаж наче все. Але в другій сцені після титрів написали, що легендарний зоряний лицар повернеться. А от в першій сцені нам показали нову команду вартових, до складу яких входять Ракета, Грут на піку своїх сил, Альфа Грут, якщо хочете, Краглін, Космо, Адам Ворлок і його тваринка, та одна з дітей, яких врятували з корабля еволюціонера. Отож, чому лише Зоряний лицар повернеться? Чи продовжить Марвел історію вже нової команди вартових галактики? Чи просто залишить їх в спокої, бо без Джеймса Гана нічого не вийде? Питання хороше, але напевно Квіл просто полетів на землю попрощатися з дідусем. Ну бо які його роки? І коли старого не стане, він повернеться до своїх, таким чином продовжуючи захищати галактику. В любому випадку ці історії не потребують продовження, бо це, повторюсь, прекрасний відкритий фінал, який залишає по собі гіркий, але по-своєму правильний присмак завершення історії довжиною в дев'ять років.